Дорогенькі друзі, я вас вітаю на майданчику AutoPOINT і хочу сказати, що давненько не було у нас гарних варіантів Skoda Octavia 5 на дизелі. І ось перед нами чудовий варіант 1.6 турбодизель, 10 рік випуску, в кузові універсал, в комплектації Greenline 1.6 турбодизель. Машинка пригнана в 2021 році з Литви, в крутій комплектації, в класному стані, кузов автомобіля повністю весь в рідній фарбі, вже перевірено. І фарба не проста, досить красива, симпатична, ніжно-бірюзовий такий красивий колір. Маємо фаркоп, маємо задні парктроніки, великий багажник. Також в автомобілі встановлені гарні літні кольоса 2020 року, легкосплавні диски оригінальні 15 розміру. Плюс до всього всі 4 склопідйомника, електрорегулювання і підігрів дзеркал заднього огляду, досить симпатичний гарний салон текстильний. По обслуговуванню хочу сказати, що 20 тисяч назад мінявся комплект ГРМ повністю, там і ролики, і ремінь, і помпа. Масла замінені 500 кілометрів тому, а ТО проводили в цьому автомобілі кожні 6 тисяч кілометрів. Також обслужена вона по ходовій, 6 салінблоків мінялись, рычаг якийсь один мінявся. Ну, тобто, зауважень на даний момент часу по автомобілі нема, можна їхати на діагностику, дивитися. Круїз-контроль, п'ятиступочка механіка, двозонний клімат-контроль. Єдине, що підігрівів нема. А так у нас є мультимедіа Bolero, я дивлюся. Ага, Bluetooth аудіо можна під'єднати. Ну і, в принципі, сама акустика тут класна. В автомобілі є в бардачку деяка документація, шукав сервіски, як такової нема, але є інструкція по експлуатації, як самої мультимедійної системи, так і машини в цілому. Стан дверних карт, текстиля салону, диванів. В принципі, все чисто, акуратно і класно. Хочу сказати, що машинка доволі комфортна і плюс її технічний косметичний стан. Коштувати вона буде 7900. Я хочу сказати, що для 10-го року випуску це дуже гарна ціна, а для стану цієї машини це взагалі супер. Тут у нас повнорозмірна запаска, усі необхідні ключі для її бортування також є. Шторка в багажнику. Робить машина класна. Екологія в цьому автомобілі на місці і регенерація проводилась кожні 180-200 км. Тобто вся система регенерації працює, сажовий фільтр на місці, ГРМ поміняний, масла фільтра поміняні, по ходові обслужено. Тож ми вас чекаємо на майданчику AutoPOINT, намагаємося балувати вас різними плюшечками у вигляді класних машин, тому слідкуйте за нашими оновленнями.